Благодатного вечора. Цього разу доволі коротеньке відео, що стосується людей, які взаємодіють із САУ типу два С три. Так, справа в тому, що я сам вже певний час не взаємодію напряму, не працюю напряму на цих машинах, але маю певний доробок у вигляді папці, папки на хмарі, яка, ну, там чимало дійсно корисної, важливої, цікавої інформації, якою я радо поділюся з вами. Я не певен навіть, що все, що з того є у загальному доступі, там в Гуглі. Ось. Але, будь ласка, хто працює із два С три, читайте і досліджуйте. Цілком ймовірно, ви знайдете там для себе чимало нового, навіть якщо не один рік вже на тих машинах ганяєте. Зокрема, один із цікавих нюансів із усієї пострадянської, точніше радянської бронетехніки, з якою я взаємодіяв, ці самоходки – це єдина техніка, єдина машина, єдиний тип машин, у яких гуслянки крутяться, в змозі крутитися в протилежні боки. Так? Тобто максимум розвороту на місці, наприклад, що нам в змозі дати там Б М П або танчик, це коли ми блокуємо одну гуслянку і розвертаємося іншою. Ось. І все одно це, ну, певний радіус поворота. А два С три, вона, специфіка її роботи коробки передач така, що ви це прочитаєте в літературі, так, на хмарі. У неї гуслянки можуть крутитися в різні боки, відповідно, вона, ну, геть на місці розвертається, ну, відповідно, коли ґрунт нормальний для того. І, ну, хтось може... І справа в тому, що з, коли я більш тісно взаємодіяв з цим типом машин і спілкувався з мехводами, з мого особистого досвіду, я скажу, чотири з п'яти мехводів цих машин не знають цього, не знають, не вміють цим користуватися. І можна сказати, що коли вони руками там їздять і не користуються, ну, значить, це не є життєво необхідним, без цього можна обійтися, мови нема. <clears throat> Але, як каже мій любий товариш Іван, Не тільки ми чудово знаємо, що не тільки ви можете кидатися сто п'ятдесят два міліметровими пісюнами, а так само і по вас прилітає чимало, і ви легко можете опинитися в такій екстравагантній там дупі, заїхати там, не дай Боже, в якусь там яму, як там буває, залипають і в, і в шанцях, і де що завгодно як. І оце вміння, знання, так, крутитися просто на місці, <clears throat> чого, в принципі, не можуть робити там ані Б М П, ані танчики, так, принаймні мені відомі, може легко, без перебільшення врятувати вам життя, вам і екіпажу. Тому радо ділюся, запрошую вивчати, читати, бо так само, як і для решти користувачів бронетехніки і воїнів взагалі, розум – ваша головна зброя. Користуйтеся вміло і перемагайте. Слава нації!